Ой, шановні, подивіться. Ой, що знайшла. Ой, не хочеться. Ой, який він гарненький. Хтось скаже, пів гриба лишила. Я не знаю, взагалі-то кажуть, що треба викручувати гриби. Ну, наступний буду викручувати. Зараз ще побачила. Дивіться, що тут робиться, бачите? Уже цілі капшуки, як кажуть. Але ще бачу ось один. Ой-ой-ой, бачите? Дивіться де. Ой. Подивіться, яке гарнюня. Оце так. Зупинилися. О, зайшли у таку, на таку галя, така польова дорога. І подивимося, вирішили подивитися, як тут грибочки. А вони вже тут перезрілі такі. Покажи. Ой-ой-ой. Добре, йдемо далі.